Усім привіт! В продажі Chevrolet Captiva, свіжопригнана Швейцарії, це у нас два і два дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація, дві тисячі тринадцятий рік випуску, двісті двадцять тисяч оригінально перевірено пробігу, також є вся сервісна історія. дев'ятнадцять легкосплавні колеса на літній резині, ось такий кліренс автомобіля. Він у нас повноприводний, в автоматі. Передні та задні парктроніки, лінзована оптика, омивач фар, протитуманні фари, кузов в рідній фарбі, ще раз повторюсь, без м'ятин, царапин, сколів. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Є датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. По цій стороні пройдемося, покажу автомобіль. Знизу захищений пластиком, також арки все захищено пластиком. Позаду маємо подвійну вихлопну трубу, задню камеру і парктроніки. Буде комфортно паркуватися. Всі емблемки на місці. Також вікно, вікна ззаді притоновані заводським напилом, а передні просто заламіновані, щоб швидко не вигоряв салон. По цій стороні пройдемося, так само все у нас чудово. Оптика ззаді так само вся ціленька, нічого не ушкоджено, нічого не запотіває. Все в доброму стані. дві тисячі тринадцятий рік випуску автомобіль, нагадаю. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз все вам продемонструю. Він у нас весь у рідній фарбі, ще раз повторюсь. Машина розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується, не кожен має часу або змоги самим приїхати до нас. А так автомобіль знаходиться в місті Радивилів, Рівненська область. Легко можна сюди добратися, якщо не маєте е, інформації чи ще чогось, як сюди добратися, дзвоніть, все вам детально розповім. Знаходимося на трасі Київ-Чоп. Сюди ходять поїзда, автобуси, будь-що. Тобто без проблем з будь-якої точки України можна добратися. Кузов весь у рідній фарбі. Тільки що вам все показав. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. В такому цікавому виконанні на салончик, чорний і білий. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Сидіння у нас з підігрівом, з електрорегулюванням, все повністю функціонує. Ось він код для перевірки надають. Пороги, пластик, пройоми, нічого не знищено, не зацарапано. Повний електропакет по вікнах, дзеркалах, шкіряні вставочки, шкіряне мультифункціональне кермо, таке масивне. Тут у нас складається дзеркало, вмивач фар, управління підсвіткою, регулювання фарами. Це у нас збірка про крайнє обслуговування, двісті шістнадцять тисяч було, двадцять четвертий рік, восьмий місяць, двадцять дев'яте число. На даний момент двісті двадцять тисяч пробігу. Автозатемнення дзеркала, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь, електроручник, підстаканнички, шкіряний такий широкий масивний підлокітник місткий. Також тут все регулюється.
Також є круїз-контроль, Bluetooth, можна розмовляти по телефону. Ось так у нас все заводиться. Все чітко працює зараз. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв підгазовую. Мотор працює чітко, рівненько, все як має бути. Коли вмикаємо задню передачу, спрацьовує, спрацьовують парктроніки і задня камера буде комфортно паркуватися десь у великих містах. Антизанос, допомога при спуску з гори, управління парктроніками, такий годинничок, обігрів дзеркал, заднього скла, кондиціонер. Такий у нас стан сидіння в пасажира, дверної карти, панелька. Тут така у нас карманчик такий. Нічого не знищено, не зацарапано, все в доброму стані. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас великий просторний задній ряд. Ось такий стан сидінь. Потолочок з цього ракурсу показую. Все тут у нас добре, чітко. Пройоми, пороги, пластик, накладочки такі оригінальні Captiva, дверна карта, шкірні вставочки, все в гарному стані, нічого не знищено. Ось так у нас сидіння складається в рівну підлогу. Також є третій ряд сидінь, автомобіль у нас семимісний. Також підстаканники, підлокітники, все є для третього ряду. Пізніше до нього перейдемо. Є такі сіточки, розетка для заряджання девайсів, такі хороші матеріали, якісні в Каптівах. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Нічого не знищено, не затерто, все вечором гарно підсвічується. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля, світлий салон в комбінації з чорними вставками. Класно так стильно виглядає. Зараз покажу вам багажне відділення. Позаду маємо парктроніки, камеру, подвійну вихлопну трубу, такий у нас великий просторний багажник. Тут у нас повний ремкомплект, аварійний знак, жилетка, компресор, домкрат, ключі, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, ремені безпеки для третього ряду. Так він у нас дістається, він у нас тут як новенький, на ньому завжди практично ніхто не їздить. Ось так все дістається, стільки лишається місця, якщо відкриваєте третій ряд для ваших речей. Так назад все однією рукою легко складається. По цій стороні так само все у нас в порядку. Ніякої корозії по прийомах, по днищу немає. Це у нас автомобіль Швейцарії. Такий стан сидінь звідси. Передня дверна карта. Такий у нас фонарик.
Так само все тут у нас в порядку. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Це у нас документація, тринадцятий рік, восьмий місяць, Chevrolet Captiva два і два дизель, чотири на чотири, сто тридцять п'ять кіловат. Це вся інформація про попереднього власника. Так, різні інструкції, документація, сервісна книжка. Ось ще один він-код. Тут у нас усі записи про обслуговування. Собі ставте на паузу, передивляйтеся. В такому порядку воно йде. Видно, що автомобіль гарно своєчасно обслуговувався. Так, зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Болтики все ціленько, нічого не кручено, не верчено. Корозії нічого абсолютно немає, всі бірки про обслуговування присутні. Крила, такий великий акумулятор стоїть, мотор чистенький, ніяких запотівань, підтікань немає. Працює чітко, рівненько, все як має бути. Ці автомобілі недорогі обслуговувані, дуже такі доступні, можна сказати. Такий вигляд має автомобіль. Можливо, виникнуть будь-які інші питання по цій марці, телефонуйте, все вам детально розповім, надам консультацію. Нагадаю, це тринадцятий рік випуску, два і два дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація, двісті двадцять тисяч перевіреного пробігу, дев'ятнадцять легкосплавні колеса на літній резині. Автомобіль у нас семимісний, такий великий, місткий для великої сім'ї, для великої компанії, з таким кліренсом, дуже хороша проходимість в поєднанні з повним приводом. Класно виглядає так, білий і чорний. Так само салончик могли бачити. Дуже круто виглядає, таким світлі і чорні вставки має. Подвійна вихлопна труба, передні та задні парктроніки, задня камера, буде комфортно паркуватися. Автомобіль розмитнений, сертифікований, ще раз повторюсь, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Дзвоніть, надам вам всю детальну інформацію. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, висока посадка, дуже гарна оглядовість, великі дзеркала бічні з електрорегулюванням, складанням. Ось так вони у нас складаються, ось так назад розкладаються. Вони у нас з автозатемненням, також це дзеркало з автозатемненням.
Гарне таке велике шкіряне зручне кермо. Також парктроніки, камера, автомат, підігріви. Класний великий такий просторний збережений салон. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Отож, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Машина вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також є клімат-контроль, підігрів дзеркал, вікон. Все, що треба, тут є для комфортної їзди. І також круїз-контроль і Bluetooth присутній. Тож підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram канал, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую фотографії, опис і ціну кожного автомобіля. Якщо буде цікавити і будь-яка інша модель, яку там побачите, також телефонуйте, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, як вам зручніше, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!